Казка пан Коцький. У одного чоловіка був кіт та такий старий, що вже й не здужав мишей ловити. От хазяїн його вивіз у ліс, думаю, нащо він мені здався? Тільки марно годуватиму. Нехай у лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це підходить до кота лисичка і питає, хто ти такий, дивний звіре? А він і каже, я пан Коцький. Лисичка тоді говорить будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і погодився привела його лисичка до своєї хатини, стали вони разом жити, і тут уже лисичка йому догоджає, спіймає де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. Якось зайчик побачив лисичку та й каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості. Є в мене тепер пан Коцький, відповідає вона, дуже поважний, і ровливий. Буду тобі лихо. Заяць розказав про пана Коцького Вовку і вовкові і дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали раду радити. Як би побачити того пана Коцького? Нарешті вирішили а давайте приготуємо обід та їх запросимо. І стали міркувати, кому по що йти. Вовк і каже Я піду по м'ясу на борщ. Дикий кабан і собі схопився, а я піду по буряки та картоплю. Ведмідь проривів, а я меду стільникову принесу. Заєць докинув А я капусту. От принесли вони всякої всячини, взялися обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь почухав лапою по тилицю та й говорить Як лише ноги, не втечу, як доведеться тікати. Кабан уперся. Я теж не повороткий. Вовк і собі відмовку придумав. Я старий, уже і трохи не добачаю, тільки зайчкою випадає до гостей бігти. Помчав заяць до лисичкиної хати. Вийшла лисичка, дивиться, зайчик стоїть біля хати і тремтить. От вона й питає його Здоров був, зайчику. Чого це ти прийшов? Він не каже Просили вовк ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла з паном Коцьким до нас на обід. А вона йому. Я з ним прийду, але ви краще поховайтесь, бо як йому обід не сподобається, буде вам на перелавки. Прибіг зайчик назад і переказав усе, що сказала лисичка. Почали вони ховатися. Ведмідь заліз на дерево, вовк шаснув за кущ, кабан зарився у хмиз, а зайчик сховався в гущавину. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, довела його до столу, він побачив, що на столі м'яса багато. І зрадів мяу, мяу. А ті почули, що він кричить мало та й думають от вражий син, сам а йому все мало, то він так і наз'їсть!» Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящало. Їсть собі та й підніс моркоче, а як наївся, то так і простягнеться серед столу. А кабан лежав коло столу в хмизі. Як раптом комару кусив його за хвіст, а він хвостом круть? Кіт подумав, що то миша, і шигнув туди та дряпнув кабана за хвіст. Кабан як схопиться і навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подався туди, а там ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не витримало, і зламалося. Він додолу гуп, та на вовка ледь не розчавив бідолаху. Як схопляться вони і як дременуть, тільки їх і бачили. А заяць і сопічкурнув за ними, забіг так далеко, що й не знати куди. А потім нарешті посходились гуртом та й кажуть оце так пан Коцький, ох, лютий же звір, сам невеликий, а всіх нас мало не поїв. Кінець.